182-й день в Канаді, 12.12.23. Сьогодні вівторок і зразу до роботи. <laughs> Зразу до роботи. Встав я зранку пішком. Та, пішки пішов на роботу, прийшов вчасно, перед восьмою. Заглянув, Семової машини ще не було, шефової не було, пішов собі наверх. Пішов наверх, зробив собі зразу кави. Неспішно випив кави, поснідав, в мене ще були круасани з цим повидлом, ще з фудбанка, не з фудбанка, а з церкви Володимира, ті маленькі готельні, повидло, арахісова паста. Посидів, поснідав, думаю, щось треба робити, нема Сема, нема шефа. Нічого, йду. Іду обійду технічні приміщення. Пішов, обійшов першу вежу. Ні, пішов перше в другу. Пішов в другу. І мені шеф дзвонить, типа, о, тут є заявки, Ром, приходь. Я кажу, добре, зараз прийду. Обійшов все гарно, подивився, пішов в Tower A, ще подивився, не спішив до нього. І прийшов, Сем дав мені кілька заявок, я кажу, добре, без проблем, але я це зараз йду робити, встановлювати системи радіаторні, то не такі важливі ці заявки, потім зроблю. Відклав їх на потім. Пішов встановлювати заявки, ті решітки встановлював, а він каже, я їду на 7 авеню, там проблема. А проблема була, був один безхатько, заліз всередину, відкрив двері якось, або за кимось зайшов, був всередині. І дуже великий чувак. Сам до себе говорив, небезпечна людина, може ще й з ножом, хто його там знає. Викликав поліцію, то поліція приїхала, його забрала. А Сем, я забув за Сема сказати, Сем поїхав з самого раненька, шеф його направив не на роботу, а він своєю машиною, ми там просто по дорозі. І ще один чувак з нашої роботи поїхали збирати сміття. Монтрокс, там де теж зомбаки подіставали це сміття, і за ніч воно все пороздувалось по всій території. Я теж мав їхати, але пощастило, що я не поїхав. Вот. І шеф поїхав виганяти цього чувака з поліцією, а я встановлював радіаторні решітки. Потім шеф мені дзвонить, так, Роман, спускайся, треба їхати в Arch and Ora. Дві будівлі, там агент сказав, що десь на паркінгу четвертий level, в самому низу, вода витікає. Все, ДТП, цей emergency, треба їхати, поїхали. Але це не було дуже emergency. Він взяв мене на всякий пожарний, про всяк випадок, може там щось насправді серйозне, треба допомогти. Я поїхав, зустрів цього Агет вийшов і Святослав. Але араби не можуть вимовити Святослав. Їм дуже тяжко, вони там навіть не повториш, як вони це, в них нема такого слова сполучення, оце Святослав. І вони його почали кликати Стів. Так що прийшов Стів, вже в нас всі американці. Святослав Стів, Хусем Сем, Агет Ед. <laughs> Отак, всі мають скорочення. А в кінці Роман, а тобі? І... А куди мені придумувати? Роман та й Роман, все, хіба що гірше можна зробити, дуже просте ім'я. Стів сказав, що роботи мають багато, ну вони мають багато роботи, але робота не складна. Там підмалювати, там поправити, бо будинок затопило, і вони зараз вже починають то все ремонтувати. Це дуже вканало, що зараз попалася ця робота. Шеф мав взяти мене. І він мені то говорив, що ми не будемо встановлювати цього тижня системи радіаторні, а поїдемо туди. То я якраз і запропонував, кажу, беремо стажувати, взяли стажувати. І все, я думаю, що він втягнеться. В четвер вже в нас буде корпоратив, Стів буде разом з нами. <laughs> Отак. Але задоволений, ясно, що задоволений. Завершив я, повернувся додому, назад з шефом. Завершив я 23-й поверх, пішов, встановив це все, що треба, і сам повернувся. Під обід, в 11 з чимось. В 11 з чимось повернувся, і що, я кажу, йдемо їсти. Пішли ми на обід, поїли, і Сем каже, все, я йду спати. Йду спати, йому дуже сподобалось на тому кріслі спати. І тільки собі відкинувся, десь 5 хвилин не пройшло, приходить прибиральниця і каже, власник тої всієї нашої контори у нас в будівлі ходить, дивиться там. Сема так накрило, він зразу зірвався. Як? Вау, треба йти щось робити, Роман, дем, дем, дем. І бігає по тому четвертому поверсі, не знає, куди йому в цей, з чого почати роботу. Я кажу, ти йдемо встановлювати системи, але почекай, я докручу вже там ще дві штучки, нам треба три ящичка. А в нас вже було два, якраз я третій докручую. І цей, ні, ні, йдем, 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 вже йде до дверей, нічого не взяв, ні інструментів. Кажу, підготуй ті ящики. Він приходить до мене, бере мій ящик, хоча два там вже стоїть, підготовлених. Він бере мій і вже на вихід. Я взяв візочок, підвіз, взяв собі два, ну абсолютно його криє. Якщо щось в нього в голові, то він же ні про що не думає, тільки про щось одне. Він знає, що шеф там, а що робити, в нього руки відвалюються. Насміявся я з нього, ну але що, ми пішли, встановили на 24-му. Спокійно, без проблем, людей не було, чисто. Мені пощастило. В Сема була одна така квартира, що поки він зробив одну, я зробив чотири. Ні, три. Я закрив три. А він одну, там меблів, каже, було багато, але це, справився.
Отак. Після того вже наш шеф поїхав, ну, власник цей поїхав, owner, <clears throat> і в нас було кілька заявок. Посміялись ми трошечки з офісом і пішли, поробили ті заявки. Позакривали, пішли на четвертий, сіли, прийшов шеф, прийшов Барі. Барі теж скорочене ім'я. У нас вже не Барі, Бабукар, по-моєму, ім'я. Чи Бабубакар. Щось таке. Скорочено Барі. Ніхто не називає повне. От. І шеф бачить, нема роботи, треба щось придумати. Каже, йдемо вниз, йдемо в паркінг Level 1, поприбираємо приміщення, де смітники. Взяв керхер такий спеціальний на бензин. І добре, що було тільки двоє чоботів. Шеф взяв і Сем. Вони двоє прибирали, я собі стояв збоку. Махав віником, ніби щось роблю. Ну, <laughs> ясно, що я замітав, але це я вже не ліз в воду. Ой, що там, що там? Поки ми сиділи на четвертому, я люблю в телефоні, коли в мене чисто. Немає ніяких повідомлень, і в телеграмі в мене мільйон груп і повідомлення приходять. Я відкриваю, щоб закрити ті повідомлення. Зараз я ним не користуюся. Всякі там newcomers и, допомога українцям, Калгарі, отаке от. І в одній з груп, якраз, по-моєму, Newcomers Калгарі, щось таке. Я відкриваю повідомлення і такий досить невеличкий текст. Гарно, чітко написано українською мовою, і я чомусь його взяв прочитати. Читаю, там жінка пише: тут живе одна старша жіночка, вона собі купила там меблі деякі невеличкі в Вінс на 11 авеню. Я зразу, мені зачепилось 11 авеню, їй треба допомогти завести додому. Невеличкі меблі. Та я думаю, та тут поруч, якраз біля Арченора недалеко, зовсім близько. Я думаю, та і номер телефону тої жінки скинула. Я подзвонив, кажу, після п'ятої можу завести. Добре, бо я дивлюсь, то повідомлення подивилось більше 300 людей. Більше 300 людей і ніхто не хоче допомогти. Ясно, що людина не має грошей, купила собі в Вінсі за 20 доларів якісь там меблі. І це все домовилось після п'ятої. Після п'ятої. І заодно і Юля, Стіва дружина, забула горнятко, термогорнятко на вечірці. І я якраз думаю, віддам, він ж там працює. Взяв термогорнятко, він мене зустрів біля Вінса, я йому віддав термогорнятко, зустрівся з тою жінкою, загрузив меблі, там була що, тумбочка дерев'яна, досить така важка, вона б її не дотягнула додому. Дві пластикових якихось таких для взуття коробочки. І ще одна запакована в картоні.
Вот. Два столика. Все це загрузив, завіз її, вона наверху Калгарі живе, я заїхав. В 5:35 я вже вийшов, сів в машину, я вже був вільний. Я її заніс додому, бо як вона сама затягне. Питався, як тут пенсіонерам жити. Вона тут сама, сама пенсіонерка, вона приїхала ще до війни в гості до родини. І, ну, жесть, дали їй там допомогу, вона на тій допомозі собі сидить, ну, на тих грошах відкладає, ніде не працює. Більше ніяких допомог не дають. Ну, фудбанки, само собою. Фудбанки, от такі от їсти, але то фігня повна. Я навіть не знаю, як тут пенсіонерам виживати. От таке от. Тяжко. І вже був в авто в 5:35. Думаю, так, що робити? Їду за штукою. Круг для преса. Я написав, чувак відписав, я йому скорше написав, ще сьогодні на роботі. Чи можу я забрати десь там біля 6 години? Я вже так собі приблизно прикинув, що я буду десь біля 6 вільний, біля 6 буду в нього. Добре. Він каже, до 6:30 він буде там. А потім я кажу, лише десь на вулиці. Добре. Скинув мені адресу, я до нього заїхав. І забрав я ось таку от штуку. Це їздити, прес качати. Тільки не просте, як не простий круг. А це зовсім називається Perfect ABS Curver. Там середня пружина. Воно вертається назад. І якщо починаєш з положення звідси, то далі не заїдеш, головою не стукнешся. Я і так не стукувався. Але мені оце сподобалось. Легко знімаються ручки. І тут ще пише право-ліво, а вони стояли навпаки. Я не знаю, хто тим займався, бо навпаки не поїздиш. Навпаки, то треба і ручки міняти, ну, розвернути цей апарат. І тут же пальці так не поставиш, так як має бути. Бо є ліво і право. Я вже на цьому пробував, але я пробував після того, як повечеряв, випив пива з снеками. Зразу скажу, що в Україні попкорн відкритий, він відвогає, ну, скільки, 3 години вже все. За ніч, то він вже його треба викидати в смітник. Тут попкорн у мене ще лишився з вечірки, він накритий кришкою, але може бути і не накритий. Як свіжий, дуже сухий клімат, все класно. Мені подобається. То я от на цій штучці поїздив після того всього, мені сподобалось. По-перше, тут середня пружина. Чим більше натяжка, назад повертатись легше, стартувати. Я пробував з колін і пробував на повний ріст. Я на повний ріст роблю. Зараз мені на повний ріст ще рановато. <laughs> Без підготовки. Але з колін повертатись легше на спину. На спину трошечки легше.
Я думаю, цю штучку взяти на роботу і на роботі їздити. Закрию, в мене там є шуфляда, щоб тут вдома, ну що вдома буду їздити? Можу на роботі собі кататися. Треба буде протестувати або на роботі, або цей. Забрав ось це, і то цей чувак виніс мені не ось це, а виніс мені друге. Я думаю, блін, і тут аферисти. Говорить він з англійським акцентом, британським акцентом. І виносить мені не саму просту, а теж таку на чотирьох колесиках, щось таке вообще фігня. Оця мені сподобалась більше. Я кажу, ні, не це. Він, перепутав. Перепутав, виніс мені то, що треба. Я собі думаю, від нього вже поїду. Це далеченько, десь, ну як далеченько, 6 кілометрів, 6-7 кілометрів звідси, то недалеко. Але через даунтаун треба їхати туди-сюди. Думаю, поїду в кафешку. Біля мене, біля роботи є китайський ресторан. І я глянув меню, що в них там є цікавого для вечірки. Для такого різдвяної вечірки. І нічого в них цікавого немає, все дороге. От мені сподобались тільки шашлики. Десь такі шашлички 5 штук, 10 доларів. І їх є 4 види. Я думаю, оці шашлички взяти, їх якраз зручно, якщо 4 види, значить всім буде по 4 штучки. 4 різних цих шашличка. І скидаємося, наприклад, ми скидались по 10 доларів, зараз будемо скидати по 15. Всім буде по 4 шашличка, плюс треба взяти буде Кока-Коли, кава. Ну, це я так собі прикидую. Ще треба подивитись по інших кафешках, ресторанах, бо група мовчить, тишина, ніхто нічого не пропонує, ніхто по кафешкам не ходить, не знає. Так що буду я ще шукати, буду дивитись. Мені вже, я заходив в офіс до нас, питався, що там може хтось знає, мені вже порекомендували. Little Lebanese, гарна в них кухня, треба буде зайти. Говорив з Олексієм, він їде з Лазертаку, теж каже, що в... Де воно є? В Суперсторі теж якісь такі шашлички. Треба подивитися. Треба подивитись і організуватись. Після того через дорогу прямо в магазин. Заїхав я в магазин, думаю, зайду, подивлюсь, що там є. Нема там ароматизаторів в авто. Треба їхати в якийсь Canadian Tire, десь там дивитися. В Home Depot. Зато купив собі гель для волосся. Оцей. Він коштує 2 з чимось, а з податком мені вийшов 3 долара, там, 3 з копійками. Класний гель, мені сподобався. Так як в мене після ванни волосся дуже пухнасте. Такий собі одуванчик. <laughs> А гель треба. Нічого більше не брав. Повернувся додому, посмажив собі картопельки, посмажив яйця, знов тостерний хліб, цибулька, огірочки.
І прийшло мені повідомлення від Младинки. Начальниці прибиральниць питається, чи ніхто не хоче авто. Вона продає, її дочка продає авто. Джип Cherokee, по-моєму, 10-го року, 200 тисяч пробіг. 4 тисячі доларів. Завтра мені скине фотографії, бо зараз вже темно і не можу зробити. Нормальна ціна, нормальна машина. Я завтра подивлюсь фотки і треба буде скинути в групу, може, хтось з українців хоче. А може, хтось і тут дивиться з Калгарі. От так. Буду завтра знати за машину. Ще плюс, не тільки машина, ще шеф питався, чи ніхто будинок не купляє. Ніхто не хоче купляти будинок, бо є дуже класний канадський ріелтор. І допомагає зі всім. Плюс з банком, з кредитною історією, з кредитом, mortgage. <coughs> Якщо комусь треба буде купити будинок або машину в Младінки, бо я ще машини не продаю. Поки що. І цей. Отаке от. Зараз 9 година. Вчора я думав, піду спати десь в 10, пішов пів 12. Може, сьогодні піду швидше. Побачимо. Так що до завтра. Знову мене губа тріснула. Тільки що засміявся, капець. Може, я хворію паралельно? <laughs> Сем, до речі, прийшов такий поломаний на роботу, в нього вся отут якась ліва чи права сторона болить. Перекосило його, він нічого не може, каже, спати не може. Напевно, ковід теж, так як всіх. Багато хто хворіє. Сьогодні в одній із квартир міняв, ну, встановлював ці системи радіаторні, то теж одна дівчина шмаркала, хвора була, капець. О, Марія! Марія запрошувала мене в кафешку. Вона збирала таку собі вечірочку для своїх і запрошувала мене. Але сьогодні написала повідомлення, що хвора, я їй передзвонив, то капець, голосу немає, захрипла, температура, повний пакет. Я кажу, мусить виздоровіти до 22 числа, бо 22 вечірка, хотів би її там бачити. Все, до завтра, хватить на сьогодні.